Шлюб за контрактом. Чи це гріх? Як ви ставитесь до цивільного шлюбу? Окей. Шлюб за контрактом чи гріх? Якщо так прямо, думаю, що ні. Зараз поясню, чому, і на основі Біблії, не тільки свою власну думку. Як ви ставитесь до цивільного шлюбу? Особисто ставлюсь негативно, а зараз на основі Біблії подивимося, як Біблія на це говорить. Добре. Ну, перше, шлюб – це є контракт. Просто може він бути в різних формах. Може бути прописаний документально, підписаний з підписами, а може бути висловлений в словах, тому що люди, які одружуються, вони обіцяють один одному в горі, в радості, в багатстві, в бідності, ну і багато інших моментів. Люди щось обіцяють один одному. Я тобі обіцяю, що я буду це робити, інше. Це контракт. Це також форма контракту, і юрист навіть про це скаже, просто це усний контракт, і його підтвердити набагато важче, ніж той, який є письмовий, а ще завірений в нотаріуса, до прикладу. Тому, друзі, звичайно, ви вирішуєте, як вам рухатись вперед, але все-таки в шлюбі важлива довіра і важлива повна довіра один одному. Звичайно, є якісь, напевно, певні умови, на що ви розраховуєте, або ви не можете довіряти. Будь ласка, ви вирішите самі, як рухатись, але якщо ви не можете довіряти один одному і не можете будувати відносини на довірі, подумайте, можливо, вам не вартує будувати відносини. Хоча, знову ж таки, це двоє людей приймають рішення, як рухатись разом. Що ж таке шлюб цивільний? Ось тут є два різні визначення, якби різні, так скажемо. Поясню чому, я для себе навіть виписав. Фактичні шлюбні відносини, тобто цивільний шлюб, це відносини жінки та чоловіка, які проживають однією сім'єю, при цьому не є одружені. Ось одне визначення, так? А є інше, цивільний шлюб або також громадянський шлюб. Шлюб оформлений в органах державної влади без участі церкви. Ну і вже далі, як це відбувалося в історичному процесі. Тобто, що ви маєте на увазі під цивільним шлюбом? Це просто коли двоє живуть разом і взагалі не мають ніяких законних відносин юридичних, ні перед державою, ні перед Богом, ні перед церквою. Чи все-таки це коли люди розписалися в державі, але не прийшли за благословенням до Господа через церкву або в церкві? Ось тут дуже важливо. Матфія, 19 розділ і 5-6 вірш. Відповідь, яку дає Ісус. І сказав, тому залишить чоловік батька і матір і пристане до своєї дружини, і обоє будуть одним тілом, то вже буде не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина нехай не розлучає. Тобто, ось, друзі, проста відповідь Ісуса і дуже чітка і зрозуміла. Двоє стають одним цілим, і Бог їх з'єднує. Ось що важливо. Бог поєднує саме. Що Бог поєднав, нехай людина не розлучає. Тому, друзі, і Вам моє ставлення, як я відношусь до шлюбу. Це дійсно відносини двох людей, які складаються між ними і Творцем Богом, який є творцем сім'ї і шлюбу. І ось це дуже важливо. І люди, які мають добрі взаємини з Богом, виходячи з цього, будують спільні взаємини і сімейні відносини, вони будуть набагато краще, успішніші і благословенніші, тому що люди просять про це благословіння в Господа і живуть, виконуючи Божі повеління і Божі постанови, тому що Бог дав багато цікавих моментів. І в посланні до Ефесян, до Коринтян, в посланні Петра Апостола, багато моментів, де описано, як має жити сім'я, які мають бути відносини, як люди будують відносини, що відбувається, коли людям важко побудувати відносини. Про це, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, ми зможемо пізніше обов'язково про це ще поговорити. Знову ж таки, хтось може сказати, що вінчання – це обряд, який в Біблії не описаний, а придуманий церквою. Я відповім так, звичайно, тому що якщо ми подивимося на сторінках Біблії від книги «Буття» і до книги «Відкриття», ми побачимо, що по-різному укладався шлюб і відбувався шлюб, але завжди це робилося при людях і перед Богом. І на той момент, як Бог вів свою церкву, як вона виглядала, то в тих чи інших формах Бог через церкву, через свій народ давав благословіння. Тому і сьогодні Бог через церкву показав, як краще рухатись. Тому якщо для вас важливий Господь, якщо для вас важливо тіло Христове, яким є церква, то я не бачу проблеми, що ви радість свою розділите разом з братами і сестрами і скажете їм про цю радість, і це надзвичайно прекрасно. Все-таки, якщо ми повертаємося до цивільного шлюбу, то якщо мають на увазі зареєстрований в державі, але без церкви, ну це ваше право. Але запитайте Бога, чи ви хочете, щоб Бог вас благословив. Якщо для вас рішення Бога не важливе, тоді не претендуйте на спасіння від Господа. Якщо важливе, тоді радьтесь з Богом в усіх питаннях, а не тільки в тих, яких вам хочеться або вигідно. А якщо ви говорите взагалі просто жити разом, ну це гріх безпосередньо, тому що гріхом є все, що не через Божу волю і Божу милість, а проти. А секс в шлюбі тільки благословіння, але якщо в шлюбі, поза шлюбом це гріх. Тому люди, які живуть разом і не несуть відповідальності, Бог дає, як це виправити. В Старому Заповіті ми знаходимо, де написано, сказано, якщо ви переспали разом, то одружіться або створіть сім'ю і будете мати тоді можливість жити далі, будувати відносини з Господом. Тобто ситуація, яку можна виправити. Друзі, тому якщо ви так стало, що живете разом, але й не зареєстрований шлюб в державі, не благословений Богом, будь ласка, виправіть цю ситуацію, і Бог вас обов'язково в цьому благословить, щоб ви мали повноцінну сім'ю, щасливу сім'ю, і дійсно, яка будується найперше на довірі і на відносинах з Богом. І нехай Божа милість буде на ваших сім'ях.
Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я її ведучий Сергій Антонюк. Ми розпочинаємо з вами шукати відповіді на ваші запитання, які ви нам надіслали. Тому не соромтеся, пишіть ваші питання, ваші коментарі. З вас вподобайка і, звичайно, ми будемо в контексті Слова Божого шукати відповіді на ці запитання. Друзі, ще одне запитання від вас. Як зрозуміти уривок Марка, другий розділ, 21-22 вірші? Про що тут хоче сказати нам Ісус? Отже, друзі, для того, щоб зрозуміти, і потрібно прочитати слова Ісуса, так? Євангеліє від Марка, другий розділ, і так як ми говорили, 21-22 вірш написано. «Ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься, і від старого діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді вино пропаде, і бурдюки, а молоде вино вливається в нові бурдюки». Про що ми можемо сказати про ці слова? Ну, це приклад даний для чогось конкретного, і на що цей приклад даний. Давайте з вами подивимося трішки раніше цей уривок з 15-го вірша. «І коли він, цебто Ісус, сидів за столом у його домі, багато митників і грішників, він сидів в домі митника, сиділо з Ісусом та його учнями, бо було їх чимало, і вони ходили за ним. І книжники з фарисеїв побачили, що він їсть з митниками та грішниками, говорили його учням, чому він їсть з митниками та грішниками? Почувши це, Ісус сказав їм, нездорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов кликати не праведників, а грішників. Учні Іванові та фарисеєві постили, тож вони приходили і кажуть йому, чому учні Івана та учні фарисеїв постять, а твої учні не постять? Ісус сказав їм, хіба можуть весільні гості постити, коли з ними молодий? Доки мають із собою молодого, не можуть постити, а прийдуть дні, коли заберуть від них молодого, тоді в ті дні і будуть постити. І ось далі Ісус каже, ніхто не пришиває латки з невибіленого полотна до старого одягу, інакше нове відірветься від старого, і діра стане ще гірша. І ніхто не вливає молодого вина в старі бурдюки, бо інакше вино порве бурдюки, і тоді й вино пропаде, і бурдюки, а молоде вино вливають у нові бурдюки. Друзі, ось тут вже стає краще, зрозуміло і очевидніше, що Ісус приходить, знаходить, якщо ви почитаєте з 13 навіть вірша, покликав Левія Матвія, і той пішов за ним, і от він сидить в нього вдома, я так розумію, по обстановці, за столом. Прийшло багато, Левій, звичайно, покликав своїх друзів, митників, грішників, на що керівники народу дивляться і в шоці, як це він, Месія, або той, кого вони вважали пророком, або Месію навіть, сидить з грішниками, митниками, п'є, їсть, і вони про це прямо і кажуть, чому він їсть з грішниками і митниками. І Ісус відповідає, не здорові потребують лікаря, а хворі.
І другий момент, коли учні Івана вже приходять і кажуть, ми постимось, а чому твої учні не постяться? Ісус показує цим дуже цікаву річ. І ось цей приклад він приводить про латку і про бурдюки і вино. Він каже, є речі, які ви зрозуміти не хочете і не можете. Не тому, що це неможливо, а тому, що ви звикли до певних стереотипів і ви хочете жити згідно цього. І, друзі, ось це відноситься інше. Ви до іншого. Ви щось побачили, і це не вкладається в парадигму вашого мислення, вашого виховання. І ви зразу ж осуджуєте і кажете, як це погано. Це може бути по відношенню до будь-чого, до молитви інших людей, до музики, до проповіді, до будь-чого може бути, до життя інших людей. Тобто, якщо вас виховали не так і ви звикли не так, ви будете казати, що хто робить не так, як ви звикли, що це гріх і погано. Але перед цим, як це сказати, подумайте. Можливо, ви зараз в стані дійсно нової латки на старому одязі або нового вина в старих бурдюках. Тому Ісус і каже, для того, щоб прийняти моє слово, вам потрібно мене прийняти, моє слово, а не свої бачення і свої ідеали мене туди намагатися помістити. І ось проблема багатьох людей, які це і роблять. І вони вирішують, що вони знають, як краще, а Ісус робить не так, значить з ним проблема. Ні, друзі. Якщо Ісус робить не так, як ви звикли, це в вас проблема і в мені проблема, а не в Ісусі, тому що Він знає найкраще. І тут Ісус, відповідаючи, Він каже, я прийшов кликати не праведників, а грішників. Це нормально, що я з ними спілкуюсь, що я їм проповідую, що я їх приводжу до себе. І в другому місці Він каже, коли люди мають радість з нареченим, як приклад, або зі мною, тут має Ісус на увазі себе, то вони і радіють. Але піде час, коли вони не будуть мати прямого спілкування зі мною, я буду забраний від них, тоді вони будуть поститися, і це буде нормально і природньо. Друзі, інший момент, якщо у вас зараз стан посту, печалі, не очікуйте, що всі люди мають з вас підтримати. Може, вони не розуміють ваш стан, і це нормально. Тому не очікуйте, що всі мають плакати, коли ви плачете, і не всі мають радіти, коли ви радієте. Сприймайте різних людей по-різному, і в церкві це ж відбувається те ж саме. Для того нам потрібен діалог і мудрість. По суті, що Ісус тут і каже, і проявляє. І ще один подібний уривок, але вже Євангеліє від Матвія записаний, 9 розділ, і читаємо з вами з 10 вірша і по 17. І коли він сидів при столі, в домі прийшло багато митників та грішників, посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням, чому вас учитель їсть і п'є з митниками та грішниками? Він, почувши це, відповів, нездорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же й навчіться, що то значить жити, хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Тоді приходять до нього учні Івана і кажуть, чому ми і фарисеї багато постимо, твої учні не постять? Ісус їм сказав, чи можуть гості молодого сумувати, поки молодий з ними, настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі, і діра стане ще більшою.
І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і тоді і те, і інше збережеться. Тобто, друзі, Ісус цим хоче чітко і зрозуміло пояснити і сказати. Для того, щоб прийняти мене як Господа і Спасителя, вам потрібно очистити себе і дозволити мені зробити вас чистими. Тому, друзі, свій багаж і досвід, який у вас був, попереднього життя, життя в світі, або, може, життя, як ви думали з Богом, відкиньте його і дозвольте Ісусу створити вас нове серце, нову людину. І нехай Його мудрість, Його благодать наповнить вас, ваше життя, щоб ви мали задоволення в спілкуванні з Ісусом. Отже, друзі, ще одне запитання. Чи засуджує Бог переливання крові? Ну, найперше хочу сказати, що Біблія про це нічого не пише, тому що є багато моментів, де Біблія щось пише. Тут ні. Є один уривок, ну, їх там декілька, але вони звучать в подібному контексті, і один, який найбільш яскраво про це говорить, який люди сприймають як заборону для переливання крові, це книга Левіт, третя книга Мойсея, 17 розділ, із 10 по 14 вірш. Там написано так. Кожна людина з ізраїльського роду з-поміж приходців, що проживають серед них, яка вживатиме в їжу кров, якусь кров, нехай пам'ятає, я зверну своє обличчя проти всякої душі, що вживає в їжу кров, і знищу їх спосеред її народу. Адже ж душа тіла в крові. Тому я дав її вам, аби на жертовнику звершити викуплення за ваші душі. Бо така кров є викупленням за душі. Тому я сказав ізраїльським нащадкам: жодна людина з-поміж вас не вживатиме в їжу кров, як і приходець, який проживає серед вас, не вживатиме в їжу кров. Кожна людина з ізраїльського роду чи з-поміж приходців, що проживаючи серед них, яка вполює дичину, звіра чи птаха, якого можна їсти, нехай випустить з нього кров і засипле її землею. Бо життя кожного тіла в його крові, вона його душа. Тому я сказав ізраїльтянам, не вживатимете в їжу кров і жодного тіла, бо життя кожного тіла – це його кров. Кожен, хто її споживає, буде знищений. Ну ось, друзі, якщо цей уривок хтось бере за основу і каже, ось тому не можна зробити переливання крові, то тут чітко сказано, хто буде вживати в їжу кров. І хто буде вживати їжу з кров'ю, ось це важливо. Є певний момент, як має бути приготовлена їжа. І взагалі, першочергово ми бачимо, що Бог не бажав, щоб люди їли тварин, і Він дав в їжу людям ярину, тобто злаки, овочі, фрукти. Але після потопу Бог дозволив їсти тварин, але не всіх. Є чисті і нечисті тварини, ми про це вже колись з вами говорили. Але все-таки Ось Бог забороняє їсти кров, тому що Він дає чіткі моменти і розуміння, чому це не потрібно робити. Що ж говорити, коли ми говоримо про переливання крові? Ми бачимо, що це інша необхідність. Ніхто кров просто так не переливає заради того, щоб поїсти або заспокоїти себе чи ще щось. Це робиться з необхідності врятувати життя людини, коли людина йде за велика втрата крові, наприклад, при операціях або при трагедії, при аварії. І дуже часто навіть не сама кров потрібна, а плазма з крові, що допомагає людині рухатись, існувати. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи засуджує Бог переливання крові, я цього не бачу, тому можу сказати, що ні, не засуджує, тому що цього я не побачив. Якщо у вас є інша думка, будь ласка, напишіть про це, але, будь ласка, аргументуйте Словом Божим, а не власними просто баченнями, тому що власним баченням ми можемо зайти дуже і дуже далеко. Друзі, ще одне запитання. Чи є гріхом жити з дівчиною до шлюбу, навіть якщо немає інтиму? Ну, от мене зразу ж, напевно, і відповідь ще одне запитання народжується. А чому ви так хвилюєтесь, чи є це гріхом? Якщо вважаєте, що це нормально, то навіщо перейматися? А якщо ви переймаєтесь, значить щось не так. Так, може вас так виховали, може ви з Біблії десь щось чули, або від когось служителів, чи від людей. Ну, давайте спробуємо розібратися з цим питанням. Ми вже про це говорили, що секс поза шлюбом – це гріх, і Слово Боже про це чітко і зрозуміло говорить. І якщо ми з вами відкриваємо Євангеліє від Матфія, 19 розділ, Ісус чітко там каже в шостому, навіть в п'ятому вірші, в п'ятому, шостому віршах. «І сказав, тому залишить чоловік батька і матір, і пристане до своєї жінки, і обоє будуть одним тілом. То вже буде не два, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, людина нехай не розлучає». Тобто, ось коли залишають батьків і стають одним цілим, і починають бути нероздільним цілим. Це коли створюють сім'ю, друзі. Якщо ви говорите жити з гріхом до шлюбу і немає інтиму, ну, є моральна відповідальність і дуже важлива. І хтось скаже, мені все рівно, що про мене думають. Ось на це я вам вже скажу дуже простий момент і вірш, який записаний в Слові Божому. В першому посланні до Тимофія, 4 розділ, 12 вірш. «Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних, словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою». Апостол Павло радить Тимофію, щоб він був прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою. Ось для мене це є дуже важливий аргумент, і цей приклад не тільки для Тимофія важливий, а для кожного з нас, друзі. Ми маємо бути прикладом для людей, особливо для вірних, своїм життям, чистотою, вірою, тим, як ми проводимо своє життя. І ось тут тепер, який ми можемо приклад дати для дітей, для молоді, для інших людей, коли ми проживаємо з дівчиною разом і кажемо, так, ми готуємося до весілля, але дивіться, ми от такі чесні і все інше. І так, мене нема підстав вам не вірити, але знову ж таки, крім відповідальності вашої особистої, є моральна відповідальність перед Богом, перед суспільством і добрий приклад або добра репутація перед церквою як тілом Христовим.
Тому, будь ласка, це ваш вибір, але подумайте, як краще ви можете представляти Бога і як ви можете краще про нього засвідчити. А ось це є дуже і дуже важливо. Тому нехай Господь благословить, щоб ви створювали сім'ї і були щасливими. Дуже часто проблема в іншому. Люди, коли створюють сім'ї, не можуть жити разом, кажуть, от, ну, не можемо і все. То, можливо, не вартувало жити до шлюбу, а зробити все правильно, вірно і тоді жити з Господом. Тому, друзі, відповідаючи на ваше запитання, чи є гріхом жити з дівчиною до шлюбу, навіть якщо немає інтиму, я не можу сказати, що це є гріхом, тому що, ну, ніби технічно гріха не відбулося. Але, знову ж таки, як ви себе презентуєте іншим і чи є ви добрим прикладом, як пише Боже Слово, яким би ви мали бути, це раз. А інше питання, пам'ятаєте, що Ісус сказав, не просто подивиться, зробить гріх, перелюб, а подивиться з пожаданням. Наскільки вам легко себе стримувати, але я думаю, тут дуже непросто і важко, коли ви разом проводите час, живете разом, спільним простором користуєтесь, це дуже і дуже непросто. Тому не приводьте себе до гріха і не дозволяйте, щоб гріх мав над вами владу. Краще зробіть так, як каже Господь, і будете мати в цьому задоволення і благословіння. Отже, друзі, ще одне запитання від вас. Як виконати запрошення Ісуса Христа в Євангелії від Матвія 11, 28 і 29 вірші? Як людина може взяти на себе ярмо Христа? Самі тексти безпосередньо звучать наступним чином. Євангеліє від Матвія 11, 28, 29. «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам своїм». Тепер, щоб краще зрозуміти це, я пропоную, щоб ми прочитали з вами більший контекст, більший уривок з 15-го вірша і до кінця розділу до 30-го вірша. «Хто має вуха, нехай слухає. З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи, ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, вони кажуть, біса має, прийшов син людський, який їсть і п'є, і вони кажуть, ось ця людина нажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалися премудрість власними ділами. Тоді почав Ісус докоряти містам, у яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялись. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби Тир і Сидон сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони б давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Однак кажу вам, Тиру і Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? До аду провалишся, бо коли б чудеса, що сталися б тобі, відбулися в Содомі, вони б існували б донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, було тобі до вподоби, що все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я вас заспокою. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Ось тепер давайте в контексті подивимося, до чого закликає нас Ісус в цих двох віршах, але тепер подивимось контекст. Перше, на що я прочитав, ось починається, хто має вуха, нехай слухає, але й далі він показує, що є люди, які чомусь вважають, що все має відбуватися згідно їхньої волі. От як тут. Ми грали, ви не танцювали, ми ридали, а ви чомусь з нами не плакали. І вони не враховують, що є Божа воля, яка вища від їхньої особистих бажань, волі і всього іншого. І тому такі люди і засуджували Ісуса. Ми попередньому з вами про це якраз говорили. Прийшов син, був Іван, який не їсть і не п'є, вони кажуть, біса має. Прийшов Ісус, який на противагу їсть, п'є, спілкується з усіма грішниками, але при тому всьому вони кажуть, ой, який він поганий, друг митників і грішників і тому подібне. Друзі, ось тут дуже важливо, люди мають своє власне бачення, як хто що має робити, проповідувати, і навіть яким Месія має бути. Так, натомість давайте запитаємо, яким Ісус мав бути, він про себе таким казав. Далі Ісус, докоряючи містам, він каже, що настільки багато я зробив чудес, а ви цього не приймаєте, тому вам буде важко в день суду, тому що не буде як оправдатися, тому що ви не прийняли мене як Спасителя. І далі ще один дуже важливий момент. З того часу, відповідаючи, Ісус сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам». І далі Ісус показує важливість прийняття Отця і Сина, і тільки той, хто може це зробити, хто приймає, і лише кому Син бажає це відкрити. Ісус бажає це відкрити, тому Він закликає нас і каже: прийдіть до мене втомлені та обтяжені, і я вас заспокою. Тобто, перше, якщо ви не знаєте або ви бачите, що щось відбувається не так, приходьте до Ісуса. Якщо все відбувається не згідно вашого бачення світогляду, прийдіть до Ісуса і запитайте, як це має бути. І Господь каже, прийдіть втомлені, обтяжені, я вас заспокою. Якщо ви нервуєтесь, якщо вам не зрозуміло, приходьте до Ісуса. Якщо ви бачили чудеса Ісуса, але не покаялись, ідіть до Ісуса. Якщо це вас турбує, нервує, йдіть до Нього. Навіть якщо це вас не турбує, йдіть до Нього, тому що це дуже і дуже важливе. Натомість, якщо ви хочете зрозуміти, хто такий Ісус, хто такий Отець, приходьте до Ісуса. Ісус каже, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас заспокою. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам своїм. Ось тут дуже важливо, навчіться, не своє власне бачення просувайте, не те, що вам до вподоби, не відкидайте чудес Ісуса, не кажіть, що ви знаєте Бога краще за Нього. Прийдіть до Ісуса і знайдете спокій душам своїм. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Те знання, то мудрість, яку готовий відкрити Ісус, воно неймовірно прекрасне.
І воно допоможе по-справжньому рухатись вперед, знаходити відповіді на запитання, які вас турбують, і робити це в контексті слів Ісуса, в контексті Слова Божого, відкриття, яке дає Бог, а не власному судженні. І тоді ви не будете сидіти на вулицях і казати, а чому ж то так ми робимо, а всі нас не слухають, або чому Бог не відповідає нашим очікуванням. Тому що Він Бог і Він знає, як правильно, і ми маємо відповідати Його очікуванням, Його планам, Його стандартам, а не Він нашим. Друзі, Бог не палочка-виручалочка, Бог не річ, якою можна керувати. Бог є Творець і Спаситель. І якщо ви приймаєте Його своїм Творцем, Спасителем, тоді приходьте до Нього і вчіться від Нього. Ісус каже, навчіться від мене, і ви зрозумієте. Прийміть Його шлях, Його тягар, і ви отримаєте неймовірний спокій для своєї душі і радість, яку Господь веде. Особливо в цей нелегкий час, коли навколо стільки страждань, коли навколо стільки переживань, стільки горя і біди. Немає відповіді на всі запитання, але прийдіть до Господа і довіртесь Йому, і посвятіть своє життя Йому в цей непростий час. І ви побачите неймовірне велике благословіння, яке ви знайдете з Господом, яке ви знайдете в Ньому. І ось це спасіння нехай буде на кожному з вас. Отже, друзі, ще одне запитання. Чи можна бути донором посмертно? Ну, давайте скажу так. Не бачу біблійної заборони цьому, або не бачу підстави, що це гріх. В що виходять люди, коли кажуть, що це гріх або якась заборона є від Бога? Ну, навіть і не знаю. Тому що, ну окей, а бути донором не посмертно. Ну, бо посмертно це одне питання, а не посмертно. От коли ви батько або мати, або ваша дитина, або ваші батьки, або ваша рідна людина, чоловік чи дружина, мають потребу в якомусь органі, і ваш орган підходить, і ви можете поділитись. Ви врятуєте життя людини, чи ви будете казати, ні, я не буду рятувати життя? Тобто, окей, якщо ваш орган візьмуть, там, чи частину органа, і допоможуть. Ну і кров, кажуть, це також як орган, та дуже часто хтось про це говорить, багато інших моментів. Що станеться поганого? Що гіршого станеться з тим, що це допоможе продовжити життя людині? Або посмертно. Так, я знаю випадки людей, які заповідають свої органи посмертно, але знову ж таки, це не тоді, коли людина померла від природньої смерті в 80 там з чимось років, тому що, як правило, її органи вже зношені і вже не можуть служити далі, як правило, але є інші випадки, це до лікарів вже питання. Але якщо не сталася якась, не дай Боже, аварія чи ситуація, чому я не, або моє тіло не могло би послужити іншим? Я не бачу в цьому проблеми на основі Біблії. Чому? Тому що написано, що людина повертається до пороху земного, і так чи інакше, коли людина помирає, її тіло розкладається, і всі органи розкладаються, і вони перетворюються в порох земний, в землю, з якої ми взяті.
Чи для Бога проблема воскресити нас? Ні, тому що Бог знає кожного по імені, як Він каже, Він знає все про нас абсолютно. І при звуці труби, при голосі архангела, як пише Слово Боже, всі мертві воскреснуть. Хто спочиває в земному поросі, написано, море віддасть мертвих і тому подібне, і так далі. І ось тому, друзі, ми можемо бути корисні для інших навіть так. Але знову ж таки, я не закликаю до цього, це має бути ваш особистий вибір. Але відповідаючи на наше запитання, чи можемо бути донором посмертно? Напевно, так. Не бачу цьому біблійної заборони або розуміння біблійного, що це гріх. Якщо ви вважаєте це не так, будь ласка, напишіть, і мені буде цікаво дуже подискутувати з вами, і, можливо, ми ще в наступній програмі про це поговоримо або в якійсь з наступних програм. Тому, друзі, дякую вам за те, що ви були з нами в програмі «Запитання пастору». Нехай Боже благословіння буде з вами. З вас вподобайка, коментар, ваші думки, будь ласка, пишіть. Для мене це дуже важливо, і для нашої команди це дуже важливо. І нехай Божа милість і Боже благословіння буде на кожному з вас. Пам'ятайте, Ісус чекає кожного з вас, щоб ви прожили життя тут з Ним, і ваше життя, щоб дійсно було по-справжньому заховане з Ним. Коли Він прийде, тоді ми по-справжньому будемо мати радість і повноцінне життя. Божого благословіння, до наступних зустрічей.